Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні я проводжу оранку. Оранку проводжу сої Аполло. На цьому полі я вам показував збір врожаю сої, як ми проводили посів, також як ми проводили десикацію. В попередніх відео ви можете це все побачити. Ось так виглядає оранка. Швидкість 7 км, 7,1, 7,2 км. Глибина оранки покажу чуть-чуть пізніше. Далі у відео ви побачите глибину оранки. Плуг Лемкен Опал 110. Оранка отлічна, мені подобається. Став показати вам глибину оранки. Глибина оранки 22-24 см. Покажу в борозні, щоб ви бачили. 22, десь 23 є місця, 24, 25, також є і 27, 28. <clears throat> Чому така розбіжність? Тому що раніше ми проводили обробіток в цю сторону, а зараз проводимо обробіток вже зовсім в другому напрямку. І так і видно, що комбайн проводив обмолот, є слід комбайна в длину попід цю посадку, а вже зараз вирішили провести оранку, як кажуть, поперек. Покажу вам оранку. З усіх культур, які в цьому році я проводив оранку, соя найкраще виглядає, тому що рештки майже всі прикидає. Може, відсотків 5 видно зверху. Також є перед соєю у нас була кукуруза. Виоруються рештки кукурузи.
Зараз вологи достатньо, щоб проводити оранку. Видно, що колесо десь на глибину 2-3 см іменно робить тиск на ґрунт і трошки більша виходить глибина. Але нічого, ми підняли трошки він цей, і так як і до дощу, він рівненько тримає глибину. На тракторі ми виставили тут повністю тяги ці, щоб він міг в сторони собі ходити на цих розкосах. І деколи на соняшнику чи кукурузі, коли набивається багато тут рештків, то плуг просто може іменно трошки в сторону відійти при навантаженні. Так, плугом, хоч він і не новий, але цілком ми задоволені. І розказувати, хвалити там його, я думаю, не варто, тому що всі ви знаєте, що таке Лімкен. Лімкен — це один із найкращих плугів. Я думаю, можливо, і немає кращих. Ні, ну хіба що зараз нові плуги, вони вже, якщо я не помиляюся, Ювель звуться, то вони вже, там вже більше між ними відстань, між корпусами. Також там ставляться на них вже більш такі сильніші. У нас на трубі, а там, виходить, передплужники на такому квадраті зроблені, вони вже більш потужніші. Я думаю, з передплужниками то там не тільки на сої, там і кукурузу на 100% вони всі рештки закриваються. Рухаюся, я вам показую, зі швидкістю 7,1, 7,2 км. Покажу вам також, ми зробили удосконалення іменно цього бруса, що спереді трактора. Це для того, що ложити стерню соняшника. Раніше в нас було, ті роки у нас було от такий квадрат. Він не дуже такий сильний, його трохи буває прогинає. Цей також Не дуже таку має. Ну, для соняшника він отлічний, а якщо десь вже захочете щось сильніше, якогось куща пригнути, так як я, то вже тоді можете його чуть-чуть зігнути. І соняшник ми, із-за того, що у нас цей був, що брус цей, що ложе стерню соняшника, ми не проводили ніяких дисковок і так і напряму проводили оранку. Трактор рухається по борозні. Соя в цьому році, хоч і не дуже великий врожай дала, але як попередник для слідуючої культури, видно, що можна її також далі використовувати у сівозміні. Дякую, що ви дивились відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. До побачення.